Вітаю, діти! Пропоную послухати казку «Зимівля звірів». Колись давно, коли перший сніг укрив ліс білою ковдрою, звіри зібралися на нараду. «Як же ми перезимуємо?» – спитав мудрий ведмідь, потираючи лапи. «Кожному треба знайти свій спосіб». Лисичка хитро всміхнулася. «Я сховаюся у нірці і буду дрімати, а коли голод прийде, знайду собі запас у коморі». Білочка весело підстрибнула. «А я ще восени назбирала горішків і грибів. У мене ціла комора під коренем дуба». Сова розправила крила. «Я не сплю взимку. Мені подобається нічна тиша. Я буду берегти ліс і стежити, щоб ніхто не заблукав». Олень гордо підняв голову. «Мені не страшні морози. Я знайду мох під снігом і буду бігати по білому полю, залишаючи сліди для тих, хто шукає дорогу». Ведмідь зітхнув, доїв ягідки і сказав: «А я заляжу у барлогу. Сон мені допоможе дочекатися весни». Так кожен звір знайшов свій шлях. І хоча зима була довгою і холодною, ліс жив у гармонії. Одні спали, інші берегли, ще інші ділилися запасами.